Наше мислення первинне, наші думки формують реальність. І це дуже важливо розуміти для того, щоб збудувати те майбутнє, яке ви хочете. Давайте сьогодні поговоримо про те, як перепрошити своє мислення. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюся своїми знаннями, досвідом, енергією, інформацією. Сподіваюсь, надихаю, мотивую вас. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і давайте починати. Якщо чесно, я сама раніше не дуже вірила і не дуже покладалася на те, що важливо або що якось можливо <laughs> перепрошивати свою реальність і своє мислення. Але останнім часом, за останні тижні, місяці свого розвитку, своїх трансформацій, які відбуваються постійно, я помітила те, що наші думки, вони дійсно абсолютно повністю формують нашу реальність. І треба взагалі почати з того, що думка і мислення – це завжди первинні. Вони виникають першими, і потім вони вже викликають якусь реакцію. Перш за все, це гормональна реакція, яка далі викликає в нас певні емоції, і в результаті цього з'являються певні дії. І якщо ми постійно знаходимося в такому мисленні, яке негативно впливає на нас, яке умовно нас обмежує в чомусь, не дає нам діяти, розвиватися, творити, то, звісно, і така буде у нас на це реакція, такі будуть наші дії, відповідно. Тобто це будуть дії, які не будуть нас просувати вперед. І тому в цьому відео я хочу вам дати простий алгоритм, як можна перепрошити своє мислення, прості такі поради, які ви відразу зможете примінити в своєму житті. Перепрограмування можна, звісно, назвати по-іншому як афірмації, але перед тим, як переходити до цих афірмацій, треба спочатку виявити свої оці негативні програми і обмежуючі упередження. І коли ви будете працювати з афірмаціями, це не просто якісь короткі речення, які ви постійно маєте повторювати, це має бути щось глибинне, але ми до цього ще перейдемо. Давайте спочатку розбиратися з тим, як треба виявити або як можна виявити оці програми і обмежуючі упередження. Можна працювати, мені особисто подобається працювати за двома такими простими принципами. Це через колесо балансу і через бажання. Колесо балансу, перед тим, як приступати до нього, я б вам рекомендувала не просто скачати в інтернеті або намалювати якесь колесо, а створити його самому, тобто виписати в це колесо ті сфери, які важливі для вас. Тобто колесо має бути індивідуальним. Звичайно, там є такі сфери, що є у всіх – здоров'я, гроші, стосунки, але можна додати і інші, наприклад, стосунки з друзями, самопроявлення, проявлення в соцмережах, організація свого дому, чи там розвиток своїх здібностей, ну що завгодно, те, що вам відгукується. Далі, звісно, провести звичайну роботу з колесом, там оцінити по шкалі від 1 до 3, до 10 і вибрати певну сферу, з якою ви хочете почати працювати. Наприклад, ну, зазвичай всіх у нас болять гроші, <laughs> то можна, наприклад, зі грошей вибрати цю тему і просто повиписувати всі ті упередження, які у вас є. Все, що ви думаєте про гроші, що ви думаєте про себе і гроші, і що ви думаєте про інших людей, у яких є, наприклад, гроші. Це все можна виписати на листочок, і дуже важливо виписувати до того моменту, коли вже все, вже наступила пустота, так сказати, вам вже більше немає чого додати, ви вже все виписали. Мій лайфхак такий, можете звернутися також до чату GPT, щоб він вам там, наприклад, дав якихось, не знаю, 30-40 упереджень, і ви можете вибрати те, що відгукується вам, або доповнити, або якось переписати на ті, які саме про вас. Взагалі, коли я робила це завдання, то я задалася питанням, а як, власне, відрізнити це обмежуюче упередження від об'єктивної реальності, від об'єктивної думки. І тут я зрозуміла, що часто упередження, наприклад, вони про ніколи, я не, всі, завжди, тобто це такі категоричні висловлювання, які нас обмежують в діях, які сковують нас, а також вони часто заряджені емоціонально, емоції там є присутні. Але, звісно, основна ниточка тут те, що вони обмежують тебе в чомусь, не дають тобі діяти. І також можна таке перевірочне питання, а чи є можливість того, що це упередження все-таки неправда? Якщо є хоч 1%, то чудово, це я вітаю вас, це обмежуюче упередження, і з ним можна працювати. Отже, перший варіант – це працювати з колесом балансу, а другий варіант – працювати з бажанням. Наприклад, у вас є якесь бажання, над яким ви вже довго працюєте, щось там робите, але воно ніяк не здійснюється, або ціль, мета, якої ви не досягаєте. І тут можна теж попрацювати над тим, задати собі питання, а які в мене є думки про це бажання, що я думаю про це, що я думаю про себе, про цю сферу, про бажання. Знову ж таки, по тому самому алгоритму виписати упередження, які у вас є. Цей час, коли ви будете виписувати, звертайте увагу на те, як ви себе почуваєте, коли ви пишете, які у вас емоції виникають, чи там радісно, чи не радісно. Скоріше за все, вам буде нерадісно, і це нормально. Помітьте свій стан, це важливо. Далі, коли ви вже виписали всі, звичайно, там 1, 2, 3 – це малувато, старайтеся хоча б штук 15-20 виписати. І далі починайте з ними працювати, брати кожне з цих упереджень і переформульовувати його на позитивне. Що це значить? Це не просто там якесь коротке речення, наприклад, в мене немає грошей, і ви пишете, в мене є гроші, а у вас насправді їх немає, ви просто не повірите в це. Для мозку це такий ніби дисонанс створиться. Тому треба замінити оце якесь речення на те, в яке ви вірите. Тобто це може бути, я, наприклад, на своєму досвіді, коли я робила цю вправу, то я зрозуміла, що мені одного речення мало. Мені треба собі, своєму мозку пояснити, чому це не так.
І я там 5, 6, 7 речень на одне упередження просто виписувала, щоб прожити оце, щоб на рівні не просто там якесь там позитивне формулювання, без часточки «ні» і там те, яке просуває вас вперед. Ні, це має бути проживання таке, що ви в це повірите, прямо на рівні відчуттів. Дійсно, не просто там сказати, в мене є гроші, а я, наприклад, працюю над тим, щоб накопичувати гроші. Там, я потрохи відкладаю, і в мене там накопичується якийсь капітал. Да? Наприклад, у вас є, я постійно витрачаю гроші, а ви можете сказати, я потрохи над цим працюю, або я звернула свій фокус уваги на те, що в мене складнощі з накопиченням грошей, і тепер я буду поступово відкладати там трошки. Ну, щось на зразок того, да? Якесь таке реалістичне, в що ви зможете повірити. І класно, я й кажу, прожити ось це. Пізніше, коли взагалі як працюють, да, оці афірмації, ви постійно повторюєте, повторюєте, і це записується в пам'ять. Звісно, якщо ви кожен день будете повторювати одне коротке речення, воно там колись закарбується в вашу пам'ять. Але якщо ви спочатку перепроживете, оце кілька речень напишете, де ви повірите, зрозумієте, поясните самі собі, своєму мозку, то далі з цим упередженням буде простіше працювати. І далі вже, коли ви, наприклад, там щоранку будете це перечитувати, або час від часу ці речення позитивні перечитувати, ви зможете з часом переформулювати на щось більш коротке, на таке якірний вираз, який ви щодня можете повторювати. І насправді так, <laughs> дуже великого секрету в цьому немає, ви просто повторюєте ці упередження, звісно, навіть отак раз попрацювавши, взявши якусь сферу чи бажання, виписавши все, переформулювавши, там, повіривши в це, ви вже почнете працювати над цим, і у вас вже щось зрушиться у вашому мисленні. Ви точно відчуєте полегшення після того, як ви це перепрацюєте. Але з часом, коли ви будете це повторювати, повторювати, це дуже проста наука, так сказати. Ми просто прокладаємо новий нейронний зв'язок. І з кожним разом, з кожним днем своєму мозку ми це укріплюємо. Ну, я думаю, для вас не секрет, це вже давно відомо, просто треба це робити. Дисципліновано повторювати, бо по-іншому <laughs> складнувато воно буде. І ще такий класний момент, коли добре це робити. Говорять зранку. Чому зранку? Тому що зранку, коли ми прокидаємося, наш мозк в більшості з нас, він ще не настільки тривожний, ще не запустився оцей процес мислення, коли ми думаємо про все, коли ми не живемо в моменті тут і зараз, а думаємо про минуле, про майбутнє, постійно про щось тривожимось. І зранку, зазвичай, після пробудження, наш мозк ще спокійний. Тому якраз в цей момент класно повторювати оці позитивні формулювання, в які ви вірите, які вам відгукуються вашому серцю. І також по цьому ж самому принципу можна повторювати ці слова, наприклад, після медитації. Коли ви побували в медитативному стані, заспокоїли свій мозок, І тоді теж воно записується краще, так сказати. Або ж будь-які практики, які заспокоюють ваш стан, урівноважують ваш, можливо, навіть після йоги там, чи після кундаліні йоги вам теж захочеться зробити. Головне, щоб ваш мозок був спокійний, щоб ви були в такому, ну, умовно, легко трансовому стані. Дуже допомагають також різні енергопрактики. По типу там візуалізації енергетичних чи щось таке, вони теж вводять такий стан розслаблення. Тому спробуйте, це вам дуже допоможе. І ще один такий момент, коли ви будете працювати з упередженнями, ви помітите, що вони всі, ну, досить таки схожі. І якщо ви хочете піти далі, то ви можете прям докопатися до себе і до цих упереджень. Що я маю на увазі? Докопатися – це значить покопати, ну, глибше і подивитися, що глибше стоїть за цим упередженням. Тому що зазвичай це все, що ви там негативно думаєте, воно зведеться до одного-двох упереджень. Наприклад, в моєму випадку було так. Я працювала на тему самооцінки, самолюбові і впевненості в собі. Виписала 20 плюс упереджень, 23, якщо бути точною. Потім я працювала над ними, кожне упередження я переписувала, і там дійсно в мене було по 5-6 речень. І я там розказувала собі, <laughs> ну, не те, що я себе пробувала убідити в тому, да, а я дійсно від серця говорила і вірила в те, що я писала. І далі я передивилася і зрозуміла, блін, а вони ж все про одне і те ж саме насправді. І тут в мене лежала думка або програма, що я порівнюю себе з іншими. Мені здавалося, насправді, що я вже давно це перепрацювала. На такому, знаєте, верхньому шару мені здавалося, все, я з цим уже перепрацювала, я себе не порівнюю з іншими. Але коли я пішла працювати от глибоко в цю тему упередження, зрозуміла, ні, я до сих пір порівнюю себе з іншими. І це не дуже класна історія, насправді, але якщо подивитися глибше, то це, ну, досить природно. Ну, принаймні у мене так воно все склалося. Чому природно? Тому що коли ти порівнюєш себе з іншими, в моєму випадку було чому? Тому що я боюся ніби відстати від іншої, да, стати гіршою, і що мене вигонять з племені. Це, ну, звичайний природній такий наш людський страх, коли ми жили в племенах і в маленьких таких там до 100 людей, не знаю, скупченнях, і коли ти був якийсь не такий, слабкий, щось не так робив, тебе могли там вигнати умовно з племені, і все. А один ти не зміг вижити, не зміг би полювати, там, знаходити їжу, розмножатися і все інше. Тобто все, життю кінець. Тому це такий архаїчний навіть якийсь такий природний еволюційний механізм, він ще залишився. Я його в собі розпізнала, що я боюсь самотності, тому що самотність – це значить смерть. І взагалі, мабуть, кожен взагалі страх, програма, упередження, вони зводяться до цієї програми смерті. Ну, я теж часто в мене є думки, там з'являються, я думаю, чи я боюсь померти, чи ні, і мені зовсім не страшно. Але коли ти глибше копаєш, то розумієш, це навіть не твоє оце ментальне якесь, ментальний страх чи ментальне розуміння. Це щось дуже-дуже-дуже глибоко всередині, оце інстинктивне, що тобі дуже складно побороти. Тому в моєму випадку я знайшла оце саме це страх відокремлення від племені, від, не знаю, від творця, від роз'єднання з творцем, з джерелом. І тому я потім далі працювала вже з цією програмою, я прям переформульовувала її, і тут я вже коротше могла формулювати, і оцю афірмацію тепер я можу повторювати кожен день, прописувати, наприклад, щоранку, або повторювати, або можна записати голосом і слухати її. Але прописування, воно все-таки сильніше діє, чим інші ці штуки. Але також я практикую, коли я прокидаюся, я зразу починаю повторювати собі якісь позитивні упередження. Прям я ще в такому просонні, але повторюю. То це, мені здається, теж дуже класно працює, бо тоді мій стан теж піднімається, і я відчуваю себе по-іншому. Тому так, на цьому, мабуть, все. Давайте підіб'ємо підсумки, що мислення і наші думки, вони первинні, вони формують нашу реальність, вони формують наші дії. Якщо ми знаходимося в негативних думках, то наші дії будуть такими, які не будуть просувати нас вперед. Тому важливо постійно працювати зі своїм мисленням. Ви будете постійно працювати з програмами, але вони постійно будуть випливати. І це нормально, тому що ми живемо в суспільстві. Ми оточені іншими людьми, і ми постійно зчитуємо інформацію з енергополя, зчитуємо думки інших, і більшість цих всіх думок, вони не наші, вони від когось. Тому з цим треба працювати. Якщо ви хочете жити краще, то треба це робити. Я вам рекомендую, так сказати. І який алгоритм? Можна працювати з колесом балансу, а можна працювати з бажаннями. Якщо ви берете колесо балансу, то формуйте його своїм, брати ті сфери, які відкликаються іменно вам. І якщо ви хочете працювати з бажаннями, то виберіть таке бажання або мету чи ціль, яку ви хочете досягти, але чомусь у вас не отримується. І далі працюйте з цією сферою чи з бажанням і задавайте собі питання, що ви думаєте про цю сферу, що ви думаєте про себе в цій сфері, що ви думаєте про інших людей в цій сфері. І копайте оці негативні обмежуючі думки, ті, які вас стискають, які не дають вам діяти, в яких є умовно дуже заряджений емоційний стан, де є категоричність, наприклад, ніколи, я не буду, я не зможу. Всі завжди, де є отакі штуки, це точно упередження. І якщо ви сумніваєтесь, то задайте питання, а чи може бути по-іншому? Якщо хоч 1% може, то значить це точно <laughs> упередження. Далі, коли ви їх виписали, то тоді треба переформулювати на позитивні, на ті, які будуть вас просувати вперед. Як це зробити? Найкраще Вибирати реалістичні слова, реалістичні думки і краще навіть на кожне упередження кілька речень, пояснювати собі, своєму мозку, чому це не так, чому це не працює, чому може бути по-іншому. І ви, навіть прописуючи це вже, почнете проживати і повірите в це, що може бути по-іншому. І далі, якщо ви підете далі, ви можете подивитися на всі ці упередження і відокремити з них 2-3 основні, які вас стискають і не дають вам рости і розвиватися, і працювати вже так з фокусом саме з цим одним великим упередженням або з великою негативною програмою, яка вас стримує до розвитку і росту. Її можна навіть простими словами потім переформулювати і далі щодня повторювати. Найкраще повторювати це прописувати, але можна і вголос, подумки повторювати, або навіть записати своїм голосом, прослуховувати і потім вголос повторювати. Найкраще це робити зранку, коли ваш ще мозок спокійний, або після медитації, або після якихось практик, коли ви ще знаходитеся в такому спокійному стані, в альфа або тета стані, коли інформація, так сказати, може завантажуватися в вас і залишатися в вашій підсвідомості, свідомості і працювати на вас. На цьому все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте під цим відео, діліться в коментарях, як вам відгукується ця тема, чи працюєте ви з мисленням, чи ні. І запрошую вас підписатися, поставити лайк цьому відео, підписатися на мій інстаграм, там теж дуже багато інформації. І зустрінемось з вами у новому відео. До скорої зустрічі, гарного вам дня. Па-па!